Ви часом е, свою кандидатуру на президента України виставляти е, не збираєте?
Я, я думав так, ну, для себе, як навести лад в країні. Або ставати керівником якогось правоохоронного органу, або президентом. Ну, це єдиний варіант, як змінити ситуацію. Тому що навіть якщо керівник правоохоронного органу, то він може дисбалансувати своєю активною діяльністю систему кругової поруки, систему хабарництва. Тобто, ну, якщо є чесні, чесні люди, то можна так. Ну, я розглядаю ці, ці варіанти.
А якщо все-таки е, ну, підете на президентську кампанію, ну, вона по-любому буде там, позачергова, ну, скоріше чергова, а від укропу, як самовисуванець, з якою конкретною програмою?
Ну, я однозначно, я, я, я один із лідерів партії «Укроп», тому без партії не розглядаю свого майбутнього.
Якщо можна.
А програму, програму, якщо буде таке рішення прийнято, у нас ще праймерис є процедура. Це треба ще проїхатися по, додатково буде по всім партійним організаціям і агітувати. Отам от наші програми і будуть розглядатися. Я ще і не це, але у мене однозна-, однозначно сама перша мета – це побороти корупцію. Або знизити її до того рівня, коли вона не є соціально небезпечним явищем. Ну, як в Грузії, наприклад, або все.